Вітаю вас, друзі! У цьому спеціальному випуску сьогодні із вами хочу поговорити про український кіберспорт, про український Крим та про російських окупантів і як усе це інколи поєднується. Почнемо зі скандалу, який був нещодавно днями навколо дуже відомої особи.
Найкращий кіберспортсмен світу, українець Олександр Костилєв грає в комп'ютерні ігри так, що в двадцять один рік заробляє сотні тисяч доларів, зміг купити квартиру, машину і може подорожувати куди заманеться.
Так, друзі, кіберспорт – це також спорт. Якщо ви із цим не згодні, напишіть у коментарях, чому так думаєте. Олександр, він же Сімпл, назвав Крим російським під час однієї із трансляцій.
Hey bro, is Crimea Ukraine or Russia? Russia.
Громадянин України, українець, фактично виступив проти своєї ж країни і назвав, що частина території його країни належить іншій державі. Ну, може, він іще географію просто не вчив.
Чий Крим?
Мы географию не учили.
Географію
Не знаем.
Але я думаю, що насправді він це сказав тоді абсолютно свідомо, щоб не образити свою російську аудиторію, своїх російських фанатів. А їх у нього, друзі, насправді є дуже багато. І не тільки в Росії, а й в Україні. І він подає такий приклад своїм фанатам, що ті теж починають вважати, що це нормально вважати Крим частиною Росії. І дуже багато з них мені почали писати протягом останніх днів, бо я розкритикував Сімпла у себе в Telegram, і почали мені навіть погрожувати. Так ось, нешановні, неадекватні люди, які мені усе це пишуть. Від того, що ви будете мені погрожувати чи будете мене якось обзивати, правда не зміниться. А правда полягає в тому, що Крим – це Україна, а той, хто каже, що це не так, той виступає проти нашої із вами країни. Дуже показовим є також і те, що Сімпла вже почали використовувати у своїх власних цілях проросійські пропагандисти, наприклад, Толя Шарій.
Дело в том, что Крым российским признают, ну, очень много людей признают.
Сам Олександр аж декілька днів після скандалу, після того, як про це написало багато ЗМІ, ніяк не міг цю ситуацію прокоментувати і не міг сказати, що так, натупив, був неправий, вибачте, будь ласка, Крим – це Україна. Лише згодом він дав відповідь у сторіз у себе в Інстаграмі. Він написав, що ця трансляція була насправді стара, так ніби це щось змінює. А також зазначив, що він виступає за цілісність України. Ну, це так собі відповідь, тому що за цілісність України на словах виступає навіть Путін.
Вы знаете, Россия территориальную целостность Украины Поддерживает.
Також він написав, що він тоді сказав, що Крим – це Росія просто на автоматі, і взагалі його неправильно зрозуміли, а він насправді патріот і виступає за Україну. Але найголовніше, він так і не написав. Він не написав, що Крим – це Україна. А його московська дівчина взагалі назвала його сторіс фігнею.
Читаю фигню, которую ты там выложил.
Я у себе у Твіттері написав, що Саша Сімпл насправді теж мешкає у Росії, бо це правда, він останній час сидить у своєї дівчини у Москві. Він прийшов до мене у Твіттер і написав, що це усе неправда, але так само не зміг написати, що Крим – це Україна. І взагалі йому соромно за таких українців, як я. А за те, що він сказав Крим – це Росія, йому не соромно.
Ні, це сором.
Паралельно українські фанати Сімпла почали мені писати, щоб я більше його не критикував, тому що він написав ось отакі чудові патріотичні сторіз, мовляв, він же за Україну. Але, друзі, це не так. Він не за Україну і, мабуть, не за Росію. Він за тих, хто більше платить. І зараз я поясню, чому. По-перше, Сімпл настільки за Україну, що він під час війни Росії проти України, поки російська армія вбиває українців і захоплює наші території, їздить до Москви і викладає відповідні фото у себе в інстаграмі. По-друге, у Сімпла та його брата є бізнес в Росії. Називається він Ніндзя Суші. Працює він і в Україні також, але основна кількість його клієнтів знаходиться саме у окупантів. Він окупантам платить податки, з яких потім фінансується російська армія. Я думаю, що Сімпл, член команди NAVI, до речі, української команди, яка зараз вже не зовсім українська, не каже, що Крим – це Україна, або не називає Росію країною-агресором, тому що він просто лишиться тоді без бабла. Тому що, наприклад, банк Тінькофф перестане його фінансувати. І якщо Саша почне критикувати окупантів, то тоді власник цього банку, який, до речі, фанат Путіна, перестане давати йому рублі.
В итоге я за Путина, и я считаю, что Путин еще пускай тридцать три срока, пока он не умрет. И более того, я считаю, Путина нужно сделать и императором. Я бы ему присягнул и прям преклонился. И пусть он император, и менять правительство при этом.
Саме оця людина платить Сімплу гроші. І ще, мабуть, він не каже, що Крим – це Україна, тому що боїться посваритись зі своїми друзями-росіянами, наприклад, із Єгором Крідом.
Чувак, тебе большое спасибо. Давай до новых встреч. Обязательно поиграем еще как-нибудь.
Тебе спасибо, давай, до встречи.
У Кріда абсолютно антиукраїнська позиція. Він підтримує окупацію Криму, їздив в окупований Крим і навіть виступав на святковому концерті до річниці окупації.
Дорогие друзья, наш праздничный концерт продолжает Егор Крид!
Тому, Саша Сімпл, ти можеш скільки завгодно розповідати, як ти любиш Україну і підтримуєш нашу цілісність, але твої вчинки та слова говорять про зворотнє. Зараз я вам іще розповім про кількох українських кіберспортсменів, які за позицією, на жаль, мало чим відрізняються від Олександра. А ви поки що підпишіться на мій канал, натисніть лайк до цього відео та поширте його у соцмережах. І, до речі, я вам іще рекомендую підписатись на два канали: на канал Падона і на канал OLDboi. Це два блогери, україномовні блогери, які розповідають про ігри. Я сам їх дивлюсь і вам рекомендую. Посилання на їхні канали будуть в описі до цього відео. Олександр Костилєв є членом відомої команди NAVI. Там є іще один цікавий персонаж.
И сегодня мы поболтаем о всем, что происходило и происходит сейчас в команде и с ним лично. Привет, Богдан.
Це громадянин України Богдан Василенко, він же Айсберг. А ще він син Тетяни Монтян, тієї самої.
Где-то в этом полку идет и Татьяна Монтян. Привет!
Це було відео із окупованого Донецька, якщо що. Так ось, Айсберг коментував скандал із Сімплом, і на питання про Крим він заявив, що Крим кримчан. Десь я таке вже чув.
Крым чей?
Крым Божий, я уже об этом говорил. Крым те, э, тех людей, которые там живут, которые любят Крым, которые родились там.
Є тільки одна правильна відповідь: Крим – це Україна, усе інше від лукавого. І мені взагалі здається, що там у NAVI щось пороблено, тому що, подивіться, у них навіть більшість команд складається здебільшого тільки із росіян, із представників країни-агресора, так ніби для NAVI немає ніякої російсько-української війни. А іще один член NAVI, вже колишній ceh nine, теж не має нормальної позиції щодо Криму, і він теж громадянин України.
Крым чей? Крым? Де юре или де факто? Де юре украинский, де факто русский. Российский.
Оце спроба просто зробити розумний вигляд і всидіти на двох стільцях, казати, що Крим юридично то український, але де-факто російський. Де-факто він окупований Російською Федерацією і ніяк інакше.
Крым мой, я крымчанин.
Невже це так складно сказати? Крим – Україна, Крим окупований Росією. Крапка. Ніяких де юро та де-факто, ніяких Крим Божий, Крим мій і вся інша ахінея.
Чувачки, я был в Крыму два раза после того, как он присоединился к России.
Отак от взяв Крим і сам приєднався до Росії. Він не приєднався, його завоювала, окупувала Росія. І поки вона це робила, вона вбивала українців та кримських татар і продовжує і зараз це робити. Але дуже складно, мабуть, просто називати речі своїми іменами, якщо ти намагаєшся сидіти на двох стільцях, якщо ти не можеш відмовитись від російських фанатів та від російського бабла. А росіяни тим часом можуть розповідати і далі на весь світ, що немає ніякої війни у них проти України, тому що Дивіться, українці ж із ними, і ще й не прості українці, а світові чемпіони.
Я считаю, что вообще украинцы и русские — это вообще один народ.
Був раніше у NAVI іще один цікавий персонаж – це Денді зі Львова. І він у чотирнадцятому році, коли його іноземець запитав про війну Росії проти України, заявив, що це насправді не так страшно і немає там нічого серйозного. А тоді вже окупували Крим і вже тривали бої на Донбасі.
It, it's not that scary. In my city, I'm absolutely fine and not, not much going, so it's like normal days and stuff. It's not that scary like it looks, so we are fine. Thank you.
Їй богу, у нас якось пороблено із українськими кіберспортсменами, але справедливості заради я маю сказати, що Олександр Кохановський, один із співзасновників NAVI, який вже не є генеральним директором, має нормальну патріотичну позицію і брав участь у двох майданах.
На Майдане я участвовал, да, в первом и в две тысячи первом году, собственно, ой, в две тысячи четвёртом году, сори, когда здесь был у нас были мирные протесты, когда э, был Ющенко, Янукович и Кучма.
Да, да, да. Мгм.
Также участвовал в две тысячи тринадцатом году абсолютно, то есть.
Я хочу пишатись нашими спортсменами і кіберспортсменами у тому числі. Я хочу їх підтримувати та хочу за них вболівати, коли вони виносять український прапор, коли вони прославляють Україну. Але я не можу цього робити, якщо ці спортсмени підтримують тих, хто вбиває українців. Якщо ці спортсмени не можуть сказати «Крим – це Україна». Тому що у такому разі, навіть маючи українське громадянство і навіть підіймаючи український прапор, вони представляють на світовій арені усе одно не Україну, а якусь Малоросію або У Р С Р. Ти можеш бути крутим спортсменом, видатною людиною, про яку знає увесь світ, але якщо ти при цьому ставишся до своєї країни ось отак, якщо ти під час війни свою країну не підтримуєш, якщо ти при цьому нікудишній громадянин, то тоді ти свою країну не прославляєш, а тільки ганьбиш.